Але тут виникає логічне запитання, чи має моральне право саме Клімас когось дорікати за неповагу чи непрофесіоналізм? Бо перш ніж вказувати на інших, йому варто подивитися на власну біографію. Якщо хтось не пам'ятає, то я хочу нагадати, що цей американець литовського походження досі співпрацює з низкою російських спортсменів, навіть після повномасштабного вторгнення РФ в Україну. У його списку підопічних значаться такі персонажі, як Сергій Ковальов, Олександр Беспутін та Бахрам Муртазалиев — боксери, які представляють країну-агресора. У той же час Клімас паралельно керує кар'єрами Ломаченка, Гвоздика та Усика, представників України, яка веде боротьбу за своє виживання. То чи не виглядає це як лицемірство найвищого гатунку? Українським спортсменам варто серйозно замислитися, чи має така людина взагалі місце в їхніх таборах, чи не час вигнати менеджера, в якого явно відсутнє поняття такту. Український бокс заслуговує на більшу повагу і точно не потребує токсичних менеджерів з подвійними стандартами.